Вітаємо вас! Із біблійної книги «Вихід» ми знаємо, що Господь випробовував свій народ, коли євреї виходили з єгипетського рабства. Час випробувань розтягнувся на цілих 40 років. Попри усі зовнішні обставини, Господь не залишав свій народ і давав свою небесну манну. Чи можемо ми, християни 21-го сторіччя, також проходити певні випробування і сподіватися, що Господь посилатиме нам свій небесний хліб? Дати відповіді на ці запитання ми спробуємо разом із нашим гостем, проповідником Сергієм Богачуком. Вітаємо, Сергію Андрійовичу.
Вітаю.
Чому Бог хотів випробувати свій народ? Давайте пригадаємо біблійний контекст.
Значить, ситуація, якщо це стосується книги «Вихід» і історії ізраїльського народу, то там не все так однозначно в плані випробування, тому що випробування, як ми розуміємо в біблійному контексті, воно має мету, ну, скажімо так, навчання певного якогось іспиту, можливо, підняття людини на якісь отримання певного досвіду, щоб якийсь певний духовний вищий рівень піднятися. Ну, принаймні так, узагальнено можемо думати, навіщо потрібне випробування в житті людини. Ось, а от у євреїв, якщо беремо цей конкретний випадок, все-таки це відносно випробування я... Ну, давайте пробіжимося, то, що ми з вами можемо назвати ретроспективний аналіз. Тому що, якщо так дуже фрагментально, то ми говоримо так: євреї вийшли з Єгипту величезним натовпом, декілька мільйонів людей. Ось вони десь так приблизно, я кажу приблизно, за 2 місяці, чуть менше, добралися до гори Сінаю, де отримали закон. <clears throat> Коло гори вони приблизно рік постояли. Ось і місяців, напевно, з 8, може там плюс-мінус, до року. Вони вже добрались до Ханаану, тобто куди потрібно, за 2 роки. На все про все в них пройшло 2 роки. Але входити в ханаанську землю, яку Бог їм пообіцяв, вони, значить, Послали оцих самих розвідників, 12 чоловік, які прийшли, подивилися ту землю і принесли таку звістку, що земля дуже добра, хороша, але вона, там люди вже живуть, і ми не можемо, значить, її заволодіти нею, оскільки ті люди за нас сильніші там і так далі. Вони, значить, ну, жили, на мою думку, коли вони жили в Єгипті, Єгипет на той час, ну так ніде не описано, що він імперія було, але таке централізована держава, принаймні. Ось і там такі міста, щоб вони були стінами огорожені і так далі.
А скільки часу вони перебували там у рабстві приблизно?
Ну, Біблія нам подає таку цифру – 430 років.
Це багато поколінь, да.
Там дуже, да, багато поколінь було, і вони звикли до централізованого життя. А коли вони прийшли, значить, у Ханаанську землю, там була трошки інший розклад. Там то, що ми називаємо, напевне, на Грецію було схоже, поліси, так якщо взяти. Значить, це були міста держави. Кожне місто – це своя держава, свій цар, своя армія і фортечні мури там грали дуже велику роль. Тому що кожне місто, наскільки воно було більш укріплене, значить, ото воно і було собі такою державою. І коли євреї побачили, вони так зрозумів, коли централізована держава, можливо, там міста без мурів були. Може таке бути, я допускаю. А тут ці мури відігравали надзвичайно велику роль, і тому вони, коли побачили такі міста, вони жахнулися, що вони не зможуть ніяких з ними заволодіти. І, значить, сталася величезна паніка. Оці розвідники, крім двох, 10, розказали, що нас обманули, нас привели не туди, нам розказували неправду, Мойсей, значить, і Аарон не праві. Ну, принаймні, я так розумію ситуацію, що вони вирішили там підняти бунт і поміняти владу і вернутися назад в Єгипет. Хоча їм була заповідь, вертатися заборонялося категорично. Ось, ну і от така картина, оце звідки береться 40 років.
До речі, Богом було заздалегідь заплановано 40 років, чи зовнішні обставини і поведінка тих самих євреїв спричинила ось такий термін цього іспиту?
Думаю, що другий варіант, який ви кажете, правдивіший, на мою думку, тому що Бог не планував їм 40 років.
Може, Бог передбачав, що воно так буде?
А то, що Бог передбачав і те, що Бог знав, то це безумовно. Ось. Але те, що не було це в плані Божому, і Бог не був зацікавлений, щоб так саме було, тому що оцих 40 років євреї собі визначили самі. Вони 40 днів ходили, оті розвідники, по ханаанській землі. 40 днів. Ось. І коли потім оце, за те, що вони збунтувались проти Мойсея Аарона, захотіли вернутися назад, сказали, що нас Бог обманув і так далі. Ось, то Бог сказав їм таким чином. Він сказав так, що якщо ви боїтеся туди зайти, Значить, і переживаєте, що ваші діти будуть в рабстві, то вернетеся в пустиню назад. До речі, там вони й казали, нащо ти нас сюди привів, невже немає, краще нам було б померти в пустелі. От Бог їм казав, ви хотіли в пустелі померти, вертайтеся в пустелю, в пустелі помрете, а ваші діти, за яких ви переживали, що вони будуть в рабстві в ханаанських народів, то якраз діти ці зайдуть, завоюють ту землю і там будуть жити. А ви за те, що ви так посумнівалися в Слові Божому, то вам буде рік за день або день за рік.
День за рік.
І 40 вибирається з того часу, ну, термін, коли вони ходили, оце час їхнього, оцеї розвідки їхньої, значить, він помножився на роки і вийшло 40 днів, 40 років. І в Біблії навіть є така цифра 38. Тобто цих 2 роки, яких вони добиралися, Бог їм він відмінусував, що було 40 разом. Ось. І отаким чином, що вони повернулися назад в пустелю, і там вони собі блукали. І от цих 40 років, це, ну, можна сказати, можливо, до деякої міри, як покарання, можемо так сказати. А можливо, Бог вже бачив, що люди, які поколіннями привикли жити в рабстві, то, що ми називаємо рабська психологія, і вони просто вільно жити вони просто не змогли. Люди, які мали більше 20 років життя в Єгипті, ну, бачили, як жили їхні діди, батьки, як поводилися з ними єгиптяни, вони все-таки були рабами там, і притом рабами досить пригніченими, тому що їх, ну, над ними просто знущалися. Знущалися і притом дуже жорстоко. Ось. І видно, це якось так в них вже ментально прижилося, що коли їм запропонували вільне життя, то старше покоління, ну, просто було неспроможне сприйняти абсолютно іншу реальність.
Невже були ось ці Божі дива, які з ними траплялися в пустелі, непереконливими? Адже Господь потопив військо, що за ними гналося в тому морі, і дим над ними вогняний стояв стовп, і хмара, і вода, і манна небесна. І вони не довірилися Богу настільки, що цей страх здолав?
Ну, певно, що нам, можливо, важкувато це збагнути і зрозуміти, но до чуд вже звикли. Я зрозумів, що в них <laughs> так багато було цих чудес, що вони до них звикли. Ось і, ну там, до речі, вони ж і, я кажу, накормити декілька мільйонів людей кожен день, це ж, якщо це перевести все в тони, Це десятки, сотні тонн щодня потрібно їжі і води, і так далі. І це все-таки пустеля. Ну, то суцільне чудо. До речі, в них же ж не було ні взуттєвих фабрик, і ні, значить, магазинів, де би придбати собі одежу. На них одежа не старіла, взуття не зношувалося. І вони, написано, що в коленах Ізраїлевих не було болящих, тобто вони ніхто не були хворий. Розумієте, яка справа? При всій антисанітарії, при всіх тих, ну, я на Сході тільки тако дещо чуть-чуть бував, то я розумію, що якщо в Україні заслабнути, ну я так, то 5 разів заслабнеш там, щоб раз заслабнути в Україні.
Умовах пустельного життя, так.
Ну, мені так здалося, принаймні, ну, я порівнюю Казахстан, де я бував, тому що там навіть вовки заживали набагато довше і з більшими проблемами, чим це робиться в нас, на нашій благословенній Україні. <clears throat> І тому оцих 40 років, це, я би навіть сказав, не випробування, це був термін, щоб помінялося покоління. Для того, щоб вже другий раз, коли вже Ісус Навин підвів тих самих 600 тисяч, ну, це 600 тисяч війська було, тобто людей спроможних до призиву, нашою мовою скажемо, чи здатних до призиву, то якраз така сама кількість, яка прийшла старшого покоління, і через цих 38 років підійшла така сама кількість людей, тільки вже людей, які не мали єгипетського досвіду. Людей вільних, це вже було нове покоління, яке не мало того навантаження рабського, і вони питання рішали простіше, чим їхні батьки. Ну, десь так.
Підемо і зробимо.
Так, вони надіялись на Бога.
Чому манна небесна була придатна для вживання лише один день?
Ну, манна небесна це взагалі це окрема тема, і то таке чудо Боже, яке має навіть Христос свого часу. Це ми читаємо в Євангелії від Іоанна, коли він порівнював себе з манною. Ось, і то є серйозна аналогія. І тому, якщо просто поговорити про те, що було, що як роса сходила на стан, і там в цій росі були крупинки невеличкі оцих зерняток, які були їстивні. Ну, ось, і це було щоранку. Не можна було заготовити собі, скажімо так, як це по-російськи впрок, а як по-українськи буде про запас, да, щоб так не поспав, наприклад, там один ранок, та набрав собі діжечку чи якесь відеречко і собі на 3 дні.
Про запас, можливо.
Потрібно було щодня, щодня, щоранку, до речі, коли сонце пригрівало, це все дівалося. Ось, на мою думку, така ситуація дуже дисциплінувала людей. Хто хотів бути не голодним, мусів встати до схід сонця.
Українська поговірка, да? Хто рано встає, тому Бог дає. От, можливо, воно і там десь корінь бере. То хто встав до схід сонця, він міг собі назбирати, і він міг, значить, бути ситим. І так, хочеш бути ситим, менше спи. Або раніше лягай. Дуже прагматичні речі. Дуже може бути, що така ситуація в людей випрацювалася звичка. Ну, ми її називаємо тепер система, що я знаю, що мені потрібно йти в 6 годин ранку. І так роками. От, і це дисциплінувало людей, організовувало. Ну, тут можна багато передбачити чи придумати, наскільки позитивно було оце саме ранішня турбота про день, який ти маєш прожити, щоб ти не був голодний.
Щоб цей день починався з духовного хліба.
Це вже коли ми будемо говорити про Ісуса Христа. Тобто, якщо у нас питання, то що Христос сказав, що ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали, а хто буде їсти мене, значить, то той не буде бачити смерті. Ну, він мав на увазі не фізичне своє тіло, а він мав на увазі за його науку. Ось, і якщо ми вже аналогічно переносимося в теперішній час, <clears throat> то ми сьогодні маємо таку саму манну небесну, це Біблія, Слово Боже. І хто рано встає до роботи, до турбот життєвих, хоча б за 1,5-2 години, і має час помолитися Богу і почитати хоча б декілька розділів Святого Письма, і це заходить в звичку, це зайшло в систему, це щоденно.
Це потреба.
Це роками, да.
По-іншому ти не можеш.
І це, ну, як фізичне тіло хоче їсти, так само душа ж хоче їсти. І ми за тіло дбаємо, а за душу якось забуваємося. І тому, можливо, деякі в нас виникають питання, ми не знаємо причини тих речей. А причини можуть бути в тому, що наша душа в місячних постах буває. Ось так приблизно. І тому аналогія манни і аналогія манни єврейської і Слова Божого нашого, воно дуже-дуже співзвучне. І хто душу свою кормить щоранку, і це звичка, і це не просто інформація, а це вже потреба їжа, це вже духовна їжа. Христос сказав, що я є хліб житті. Ось, і коли отака справа, то ця людина духовно сильна. А духовно сильна людина, вона може долати і матеріальні речі, які для когось духовно слабкого це може бути вже кінець, то для духовно сильнішої людини це, ну так, ну не випробування, ну з ким не буває і так далі. Тобто вона може долати речі, які виникають в житті, а вони виникають. Життя таке.
Якщо змоделювати ситуацію, чи можемо ми сьогодні теж проходити певні ось ці пустелі випробувань? Як країна, народ, так і окрема особистість. Тобто маємо винести якийсь урок, якщо трапилась пустеля, чи не так?
Я думаю, що це Це, напевно, не то, що чи трапляється, це можна сказати, що фактично кожна людина з цим стикається. Ось, і хтось більше, хтось менше. Дуже можливо, як ми це сприймаємо і як ми це переживаємо, залежить від нашого духовного стану і духовного зросту. До речі, для того, щоб з маленької дитинки і вирости до дорослої людини, яка могла б вже якусь суспільну користь переносити, треба споживати їжу. Ось, і оце для того, щоб бути духовно міцним, я повторюсь дещо, але це дуже важливо. Потрібно оце якраз молитва і Слово Боже як аналогія манни єврейської, і людина, яка це робить щоранку, вона духовно зростає. Якщо ми намірилися бути в Царстві Божому, якщо ми хочемо успадкувати рай, ось, то ну, це праця певна, це певні екзамени. Ну, от коли ми вчимося, наприклад, в якихось учбових закладах, рік там вчимося і так далі, ну, все одно ж приходить час і нас хочуть перевірити, що ж ми навчилися. Екзаменами називається. Ось. І оті екзамени показували, як людина відвідувала заняття, як вона домашнє завдання робила, як вона сприймає матеріал і так далі. І це для того, щоб можна було визначити, ця людина може мати вищу освіту чи не може мати. Мені колись сказали деякі професора, що є люди, яким не можна мати вищу освіту. І наше ЗНО дуже гарно тому показувало. Казали, от якщо ти 120 не набрав, значить тобі на вищу освіту не можна йти. І не треба ні хабарі носити, не треба ні підключати зв'язки і так далі. Ти маєш задовольнитися приблизним, да. Ну, є ж робітничі професії, нема питань. Ось, ну, не можеш ти бути науковцем, чисто ну, так для тебе не передбачено. І, можливо, оці випробування і так далі, коли ми вже переносимося в духовну сферу, якраз може таке бути, що це показує, на що ми здатні, щоб ми приблизно реально оцінювали свою самооцінку і, можливо, наші амбіції були відповідні, а не все щось там таке було, якийсь перекос. І, відповідно, Бог нам може показати через випробування, по-перше, Він хоче нас підтягнути, ну і до деякої міри ми зможемо побачити, наскільки ми, на що ми розраховані, чи все-таки це наша робота, можливо, це треба пошукати щось іншого собі в плані чогось там, я на щось там замахнувся, а якщо вони не мої. І випробування мені можуть показати, що я туди не тяну, я можу бути трошки нижче.
Або щось мене тягне назад в Єгипет, або хоче мене вивести на іншу орбіту, так би мовити.
Ну, Єгипет – то гріх. І тому було сказано, не возвращайтеся той дорогою. Тому, коли ми говоримо за Єгипет, то я зараз говорю про позитивні речі. От ті самі випробування, які визначають якусь нашу духовну зрілість.
Я тут вважаю це щось позитивне. А коли ж ми йдемо в Єгипет, ми вертаємося в гріх. А гріх це знак мінус, то зовсім не Царство Боже, то вже територія диявола. І туди не можна ходити ні в якому зрості, ні немовляті, ні підліткові, ні юнакові, ні дорослій людині. Ми до диявола не йдемо, ми для того світу померли. Була заповідь: не ходіть в Єгипет більше, все, вертатися не можна. Хто вертається в Єгипет, то є проблема.
Чи правда, що після великих випробувань приходять рясні Божі благословення?
Я можу сказати, що правда. Той, написано, быв испытан, он получит венец жизни. Вот блажен человек, который переносит искушение, потому что быв испытан, он получит венец жизни. Ну так приблизно. Там, тобто людина щаслива, яка переносить, тобто вона, потрапивши в випробування, вона не згрішила, а набралася якогось позитивного досвіду. І коли так стається, то це означає, що людина стала на якийсь то вищий щабель. Відносно того, чим би ще яким текстом підтвердити, от, наприклад, є такий в нас 22-й псалом. І там є написано, наш Господь пастир мій, і там далі, ну я російський текст процитую. «Если пойду долиной смертной тени, убоюсь зла, потому что Ты со мною, Твой жезл и Твой посох, они успокаивают меня». І от далі. «Ты приготовил предо мною трапезу в виду врагов моих, умастил елеем голову мою, чаша моя преисполнена». Оце якраз, напевно, відповідь на ваше запитання, тому що долина смертної тіні – це якраз саме серйозне випробування, коли смерті ще нема, але тінь від неї вже є. І людина, яка надіється на Бога, то навіть тоді, коли вона бачить смертну тінь коло себе, вона каже: «Я все одно відчуваю, що Бог зі мною є». І коли вона цю долину проходить, то далі починається трапеза з Богом. І навіть заздрісні люди, ті, хто бажали вам лиха, хто, можливо, спричинили вам деякі спокуси і так далі, вони бачать, наскільки Бог вас благословляє, і чаша моя преісполнена, тобто я повний Божої благодаті. То, напевно, що можемо зробити висновок, що людина, яка перенесла випробування, вона обов'язково має від Бога, ну, втіху, благословіння, а далі вінець і Царство Боже.
А чаша переповнена чи життя з подостатком, що воно включає в себе?
Ну, нам хотілося б зрозуміти, що, ну так, якщо ми люди матеріальні, що це усього є і навіть більше, чим треба. Якщо говоримо там, ну, як ми кажемо, сім'я, хата, достаток, повага, можливо, десь влада і так далі. Ну, я думаю собі, що це все-таки дуже матеріальні речі. І мені здається, що життя з достатком – це, ну, не фактаж матеріального, що в тебе є, а стан душі, і як ти себе поводиш з тим, що в тебе є, і як ти дивишся в майбутнє. Ну, так мені видається. Тому що є люди, які, маючи все надміру, мільярди, не знають, що з ними робити, і нещасливі. І є люди, які мають щастя, ну, як би сказати, як написано, великое приобретение быть благочестивым і довольним, задоволеним. Це в мене є, це мій рівень, і я цим дуже тішуся. Ну, хоча апостол Павло казав, ну, там за звільнення з рабства казав, якщо можеш воспользуватися лучшим, то воспользуйся. Тобто, якщо є можливість рухатися вперед, хай Бог благословить. Ось, але все це має робитися з почуттям задоволення. Не з тим, з якимось таким, що ой, мене чогось нема. І нема тільки тому, що в сусіда є. Ось, і тому, і це вже навіть я маю все, що треба, але в мене машина чуть слабшої марки, ніж сусіда, і я вже нещасний. Хоча деякі багато людей не мають приблизно того, що в мене є. І тому має бути задоволений тим, що є, тим, що є. Можна рухатися вперед, але з почуттям задоволення. Виходить, чому ні? Але постійно почуватися задоволеним на всіх рівнях свого життя. І саме головне, це все ховається в духовній сфері. Якщо у нас з Богом мир, якщо ми щоранку споживаємо ману, якщо ми щоранку маємо що їсти і користуємося цим, то тоді це, можливо, і визначає наше матеріальне життя також.
З чим у вас особисто асоціюється манна небесна?
Це Слово Боже, це Біблія. Я, до речі, те, що вам розказую, я це практикую в житті вже десятки років. У мене є моя така Біблія, як вона така трохи така зашарпана, запрацьована, да, вона в мене на столі лежить, я знаю, де там що написано, і кожен ранок в мене починається з читання Біблії 3-4 глав, щоб я сторіночку перелистав.
Попрацьована.
І це вже десятки років. І я знайшов, що це дуже добре. Так що для мене манна – це Слово Боже. Старий Новий Заповіт, якщо треба знати канонічний, синодальний переклад, я ним користуюся на російській мові, але так я вже звик, і тому так я, напевно, вже і буду триматися цієї ситуації.
Тобто ці ранкові молитви, спілкування з Богом дають вам ось ці сили зустріти виклики нового дня, сприйняти все, проаналізувати, мати Божу мудрість, відреагувати і рухатися далі. Чи не так?
Ну, я думаю, що так. Хоча це треба вже, щоб люди збоку про мене говорили. Тому що я особисто для себе те, що я всередині почуваюся, я відчуваю, що це мені дає духовний ріст. Все-таки я ж не молода людина вже. Так що і тому я знайшов, і тому так раджу. Це практичні, дуже практичні речі.
Дякуємо, Сергію Андрійовичу, за особисті такі свідчення, за мудрі поради. І що б ви хотіли ще побажати всім нашим українцям, які зараз знаходяться в пустелі?
Я хотів би, щоб не були українці в пустелі. Дуже би, але якщо так стається, ну то давайте ми попробуємо. Попробуємо стартувати з самого елементарного. Це не дуже просто. Хоча з одного боку просто. Що вартує встати на кілька, 1,5-2 години раніше звичного графіка нашого, прочитати кілька глав Біблії, півгодинки помолитися Богу. І це зробити системно. Кожен, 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 кожен день. Попробуйте це зробити.